І так, ось такі кеди. Nike Court Vintage Premium типу. Engineering for all day, everyday comfort. Тобто мають технологію вони, от бачите, таку на повсякденку з комфортом. Тобто, хоча зроблені вони вінтаж, під вінтаж 70-х років, вроді би. Це так якби кеди для тенісу колись були. Ну, сумніваюся, що зараз у 24-му році якийсь професійний тенісист в таких кедах грає теніс. От. Це такі, ну ви поняли. Значить, не хотів я тих Air Force тошнотних, вони мені чесно вже. Да, це така класика, на час я вже на ті Air Force вже копії, оригінали вже мішають, вже не поймеш в кого що. Собі таки захотів. Мінімалістичне отаке у них все, знаєте. Нічого нема в них. Така шкіра натуральна, така, бачите. Перфорацію, типу. Та як типу. Дивіться, які дірочки наскрізні. Принаймні нога буде хоч трошечки якось дихати. В Air Force це жесть. Такі вони ззаду. Такий ретро напис. Nike, люблю цей напис. Тут ось так, знаєте, що по старінці, як в старих кортезах. А, люблю оце. Так. І тут от. Такий дизайнчик у них. Взув їх все good. Розмір іде ідеально. Всередині такі вони. Устілка м'ягенька. Шкіри тут, здається, 73%, якщо не помиляюсь. По-моєму, тут все шкіра, можливо. І це, напевно, навіть шкіра. Ну, я не шарю так, не знаю, мені це не важливо. Та мені взагалі по барабану, чи вони шкіряні, чи ні. Зараз нема різниці, шкіра, не шкіра. Синтетика зараз зноситься набагато навіть краще. Які заломи в них получаться, мені також все одно. А ось тут оце означає, що шкіра. Значить, оцей язичок, оцей, бачите? Верхній самий. Це означає, що таке шкіра. Що це шкіра ось. Тобто, показує стрілочку, все шкіра. А тут далі, це треба почитати в інтернеті, я забув, що це там синтетика, якась резина, там ще щось, знаєте. Ось, підошва, що там оце означає цей матеріал. Це шкіра. Ось такі вони, коротше. Давайте покажу.
Такий дивний цей шов, якщо чесно, оцей. Прикол. Ага, і тут отак. Рекомендую вам ці кеди. На нозі сидять дуже класно, на нозі виглядають дуже класно. По фотках і відео у цьому, я думаю, вони якісь такі, типу, скучні, да? Насправді вони дуже класно на нозі дивляться, чесно. В кольорах я навіть не знаю, яких вони ще є. Бачу в чорному я, а які ще не знаю, не цікавився навіть. Моделька, артикул, все бачите, да? CT1726 і колір 100, тобто білий, 100%. Ось такий папір ви отримаєте, до речі. Ну, коротше, я задоволений цими кедами. Мені вони сподобались. Вони до всього йдуть, до шортів, до джинсів, не знаю, там якісь навіть брюки, що хочете, там ще носите. Це така, знаєте, класика. До всього підходять. Тим більше вони, знаєте, не мають ніякого великого свуша, так як, наприклад, блейзери там, чи кортези там, навіть ті ж Air Force. От такі, знаєте, отак. Мені дуже це сподобалося, що тільки з одної сторони отак і все. А тут немає нічого. Ще дуже класно. Ну, ще ззаді тут. Я би був не проти, якби і тут було білим взагалі. Ну нічого, прикольно. Язичок теж мені подобається оранжевий. Отакі вони. Значить так скажу, вживу вони кращі. Точніше, не то, що вживу так, а коли взуваєте, дивитися на них дуже вони прикольні. Тому рекомендую, бачите, прошиті. Я думаю, їх носити можна буде ого-го. Дірочки такі великі наскрізні, бачите? Прикольно.
Да, з двох сторін. Задній м'ягенький, до речі, нема тут усилення ніякого. Ну, бо це традиції цим, знаєте, 80-м чи там навіть 70-м, не знаю яким рокам. Так має бути в кедах. Тому бажано, напевно, що ці кеди взувати з ложечкою. Щоб він потім, знаєте, не був, знаєте, як це отак, отакий, знаєте, щоб не був він. Тому, думаю, моя рекомендація взувати з лопаточкою їх, щоб цей заломчик тут у нас не получався. І не дай Боже, так люди люблять запхати отак ногу, знаєте, як в тапочках, і піти, пройтись там, сміття винести. Потім каже: "Ой, та вони щось так зносились мені то ззаді". Ну що вам ще про них сказати? Я не знаю. Хороші, класні кеди. Шнурки короткі. Жесть. Якби я знав, що такі шнурки короткі, я би їх не купляв. Це просто ужас просто. Я не знаю, що я маю з цим робити. Це біда страшна. Ладно, я жартую. Короткі, да, ну це пофіг. Шнурок, цей язичок, до речі, нейлоновий. Типу, теж в кортезах йде, знаєте. З такими язичками я мав ще такі кросівки Nike Mach Runner. Ще щось мав. Щось я люблю ці язички, отакі нейлонові, не знаю, чи то таке логотипчик. Все, отак, щоб ви розуміли. Кажу, здалека на нозі вони взагалі чітко дивляться, чесно, дуже класно. Мені дуже зайшло, я не знаю. Коротше, купляйте, але тільки оригінал. Ну, я не думаю, що вони підробка є на цю модель. Хоча чорт його знає. Мені дуже сподобалось. Так що таке то.